Волонтеримо, чим можемо, всім допомагаємо, служимо людям, допомагаємо і армії, всім, чим можемо. Можливо, за те, що вони в Києві відчувають таку більш вже безпеку, можливо, за цього. Хоча мені здається, що навпаки, більше люди допомагають і чекають на перемогу вже.
Вчора, коли був збір від Монобанка, там сіль, дрони, а чи менше стали донатити, я думаю, що просто якби фінансові можливості не всіх однакові.
Ну, якщо чесно, я вже давно не донатила, але я б не сказала, що менше. Я думаю, що на рівні, тому що так як дивишся, от всі оці, скажімо, заклики до зборів і так далі, люди буквально за 2-3 доби збирають мільйонами. Тому я б не сказала, що менше.
Не пам'ятаю в тому році, бо люди вже вклалися скільки могли. Вони ж не мають золотого дна.
Да, не маю змоги на 2500.
Ну, чи допомагаю? Не допомагаю, тому що не можу знайти роботу. Ну так, по мелочи своїм родним, близьким, сусідям, таке.
Змоги не дуже велика, змога в мене є, але в основному допомагаю знайомим.
А коли востаннє робили це?
Вчора. Доходи стали менші у людей. З роботами проблеми. Ну, стараються, от серед моїх знайомих стараються люди допомагати, навіть з пенсії, як у мене.
Так, доначу. Ну, десь, мабуть, у лютому донатила.
А чи згодні з цією тезою, що люди зараз менше допомагають армії, ніж на початку війни?
Ні, не згодна, допомагаю так само.
Так, на початку війни донатив ЗСУ, але зараз якось...
А коли востаннє донатили?
Останній раз, ну, давненько вже.
А чи згодні з тезою, що люди зараз менше стали допомагати армії, ніж на початку?
Так, тому що багато корупційних схем. Я не маю підстав так казати, але деякі волонтери також є запитання багато по ним відомі.
У мене, в принципі, нема такої змоги. Да.
А чому?
Тому що наше правительство багато розкрадає грошей.
Я допомагала, я перечисляла гроші, скільки я могла, але зараз я навіть не знаю, куди то мені піти і що я би дала навіть, і скільки треба грошей. Але я, знаєте, пенсіонерка, я вже не знаю, куди то йти. Ви знаєте, може, люди дуже трохи обідніли, бо видите, як продукти дуже подорожали. І люди, може, ну, так не мають звідки.
І по можливості допомагаю.
А востаннє коли це робили?
Мабуть, місяця 3 назад.
А чи згодні з тезою з тим, що люди зараз стали менше допомагати армії, ніж на початку війни?
Нет, не согласен.
А чому?
Ну, насколько я знаю, мои знакомые и друзья помогают все.